Солодке можна їсти навіть на дефіциті. Головне знати як. Сьогодні покажу, як я готую ніжну сирну запіканку з яблуком і грушею. Мій улюблений варіант солодкого перекусу. І як завжди, всі продукти беру в Сільпо, бо знаю, що там свіже й перевірене. Йду у відділ фруктів, беру соковите яблуко, стиглу грушу, далі кисломолочний сир 5% у брекеті, свіже молоко, цукрозамінник і свіжі яйця. Вдома в миску викладаю сир, додаю молоко і взбиваю до кремової текстури. Жовтки змішую з цукрозамінником, перебитою вівсянкою або вівсяним борошном. Додаю розпушувач. З'єдную все в густу масу, додаю до кремової основи і перемішую. Яблуко та грушу ріжу дрібно, висипаю в тісто. Білки взбиваю до стійких пік, обережно вмішую, щоб маса залишалась повітряною. Викладаю у форму з пергаментом і запікаю до рум'яної скоринки. Ця запіканка – знахідка, якщо ви на дефіциті або просто хочете зменшити цукор у раціоні. Підходить і дітям, і мамам, і солодкоїжкам, бо вона про користь і задоволення. Замість вівсяного борошна можна використати рисове, кукурудзяне або навіть манку. Усе залежить від того, що ви маєте вдома. Я схудла вже на 6 кілограм і залишаюсь той самою солодкоїжкою. У мене кожного дня є солодкий прийом їжі, і цю запіканку готую найчастіше. А головне, усе для неї я знайшла в одному місці. Готую з любов'ю, обираю в Сільпо.